Номерных знаков, которые в основном самодельно произведены на белой табличке черной лентой обозначенный номер. Это явно, что автомобиль, левые номерные знаки, владельцы не оплачивают страховку в Словакии, так как это дорого, также не проходят технический экологический осмотр и так далее, и так далее, и так далее. Владельцы авто при этом проводят пересечки только выездом с Украины, в Словакию не заезжают, что есть недопустимо и так далее, и тому подобное. Ну, шановні.
Ну до кого звернення, Геннадій Геннадійович?
Ну, шановні, ну, я не є президент Словакії, шановні. Ну, вчора, якщо ми говорили, то говорили.
Який кабінет у нас? Це кабінет губернатора?
Якщо хочете, ви можете сидіти хоч до посиніння.
Конференц-зал, бо зараз юрист прийде.
Але якщо ми прийшли рішати проблеми, перше, таможня. Якого хрена треба було вчора починати вот эту всю хуйню? Або ми, хлопці, ми говоримо, або знімаємо. Хлопці, ми говоримо або знімаємо.
Геннадій Геннадійович, перед тим за 2 дні до того.
Коротше, влада з нами хоче так говорити.
Хлопці, або ми говоримо, або знімаємо. Що ми робимо?
Знімаємо і говоримо.
І говоримо.
Народ має знати правду, яка є.
Народ знає, а що народ не бачить?
От для того є органи поліції, які мають займатися тими машинами, які не пересікають кордон.
Пане помосту.
А люди прийшли рішати проблему, що митниця.
Значить, шановні,
Конструктивно принимать какие-то решения спільные.
давайте, я сьогодні, ви просто виставили мене на сміх Україні, значить, спасибо вам за це.
Можна?
Ми виставили.
Яким чином? Яким чином?
Та ми говорили.
Ну, тому що вони написали в Київ, з Києва дзвонять і тому подібне.
Дивіться, Геннадій Геннадійович.
Ну, не можна, шановні, давайте ша, тихо.
Давайте все вместе.
Геннадій Геннадійович.
Шановні, давайте я скажу, потім будете говорити. Тому що воно переход. Значить, шановна митниця, давайте почнемо з вас. Оця вся постанова суда до лампочки Львівського. Це носить іменний характер. Якщо буде рішення, постанова Пленума Верховного Суда України, тоді вона підлягає виконанню. Ця постанова підлягає виконанню в відношенні конкретної особи, яка була оштрафована Самборською міжрайсудом Львівської області. Апеляційний суд скасував постанову Самборського скасувати і прийняти цю постанову, якому відмовити в позову. Яка вона має відношення до нашої Закарпатської області? Об'ясніть мені.
Добре, тоді я прошу юриста.
Для чого вона... Та не треба мені юриста. Якого хрена, нікому не поставивши до відома, зробили ситуацію, яка абсолютно З усієї сторони компрометує нас не тільки в Україні, а компрометує нас уже за кордон.
Геннадий, сразу скажу, что мы вчера приняли решение, чтобы этого уйти на те нулевые позиции, с которых начинали.
Зачем?
Было предложено это сделать вчера.
Я вибачаюсь, ми до того, як це відбулося, ми ходили на митницю.
Да.
Вікторія Федорівна, наскільки не ошибаюсь.
Так.
Не ви нам цей закон трактували?
Я не трактувала закон.
Ви, от є, ми брали у вас
Так, хлопці,
Не постанову.
навіть це.
хлопці, давай, а ну, ще тихо, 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 спокійно, спокійно.
У вас було 3 дня, 4 розібратися в ситуації.
Ця ситуація, постанова касається конкретного позивача, значить, це не касається до Закарпаття, ця постанова не має ніякого відношення. Якщо це буде закон або буде постанова Пленума Верховного Суда, то вона буде діяти для судів, а не для нас. Ну для чого ми вчора зробили колот на рівному місці? Ще втягнули, і так у нас.
Геннадий, я могу вибачитися, скажу, что я со
Ну.
Представтесь.
своей стороны. Что?
Представтесь.
А, представиться? А вы представились?
Та ну
Ковач Віктор Васильович, громадський активіст.
А я, ну давайте представляться.
перестаньте, ну хлопці, ну мені тут накрутили вже.
Ми просто не знаємо, з ким розмовляти.
Я...
Я начальник митниці Колесніков Володимир Іванович.
Дуже приємно.
Дуже приємно.
Дуже приємно з вами спілкуватися. І зараз скажу, що ця ситуація, яка склалася, вона на сьогоднішній день, ну, я би хотів от сейчас від вас, ваше, по-перше всього, ваше предложение услышать. Что вы хотите на сегодняшний день? Я говорю, Геннадий Геннадьевич прав сейчас. Я целиком согласен и полностью ему, ну, згоден на сегодняшний день. Возможно, есть такой термин, правовая коллизия, есть по-всякому. Все эти питания можно было решить. Сейчас, на сегодняшний день, что вы, вот вы, блокуючи митні посты, что вы добиваетесь, что вы хотите? Вот конкретно, пожалуйста.
Правового поля.
Как...
Значить, в мене стоїть перше питання. Я вибачаюся, як вас звати? Я просто забув, дівчина, що нам давала прес-конференцію.
Ну, шановні, давайте ви вийдіть між собою і з дівчиною там у коридорі переговорити.
Ми тоді прийшли і перед тим... Ні, на прес-конференції я запропонував, а чому ви, митники, не можете зробити прес-конференцію, пояснити закон і сказати, так, ми порушували і ви порушували. Ми даємо термін 10 днів, образно, полагоджити документи і всі живемо по-чесному. Це ж мої слова були вам, це ж була пропозиція. І ми, Колєсніков, пан Колєсніков, до вас приїжджали. Ви були на лікарняному. До нас вийшли ваші представники, їхні слова були нам, просто ми не засняли, от Паша, це наша внутрішня вказівка. На тому ми розійшлися.
Шановні,
Зараз що я кажу, що ми вертаємося в то начальное, так сказать, ситуацию, которая начиналась. И сами будем с этим, вот, с этой коллизией правовой разбираться.
Ми стремимося до Європи, так?
Так.
Європейські машини і власники європейських машин згідно Стамбульської конвенції заїжджають сюди на один рік. Чого ми, власники собственного майна, машин з імпортними закордонними номерами, не можемо сюди на рік заїхати?
Стоп, стоп, стоп. Теперь вот так. Стоп. Теперь вот этот вопрос не до мене, не до Геннадія Геннадійовича. Це законодавство України.
От ми зараз будемо роз'ясняти законодавство. Воно чітко вказує, що ми маємо їздити згідно Стамбульської конвенції. А то, що як ви трактуєте по-своєму. От зараз вам чоловік розкаже.
Вот юрист сидить. От юрист.
Можна я скажу?
Да.
Я хочу просто це все збити докупи і сказати, які у нас є вимоги. Дивіться, нам би треба якось полегшити, покращити життя з цими автомобілями. Є варіанти три, якими шляхами можна це зробити.
Целиком согласен с вами. Да.
Ви нам скажіть, які з них реальні, яким будемо йти. Значить, перший варіант – це збільшення транзиту, терміну перебування на території.
Варианты.
Другий варіант – тимчасове ввезення на рік. Ми готові за це платити.
Платити. Так.
І третій варіант – це зменшення мита і або акцизу.
Це.
Я розумію, що це все відбувається в законодавчому рівні. До цього треба ініціатива законодавця, народного депутата, Кабінету міністрів і так далі.
Ну, так.
Ми можемо це тут, яку зробити?
Можем. Мы можем со своей стороны, мы только за, и мы предлагаем.
Або напрацювати якусь...
Володя, Володя, давай так, перше.
Почему?
Значить, тут я не зібрався, що я кажу, що хочете знімайте, хочете не знімайте. Ми не робимо тут з цього абсолютно піара, тому що тут всі депутати попіарилися.
Це не піар.
Вчора навіть читаю Балогу, сказав, да я рішу проблему пересічки. Ви читали, так чи
Да.
У нас велике рішало з контрабасом.
ні? А?
У нас велике рішало з контрабасом.
Сьогодні мені тут зранку товариші деякі з Києва, я їм сказав теж, що хай вони би займалися приведенням законодавства у відповідність до міжнародно-правових зобов'язань, а не читали мені лекції. Значить, що робити і як робити. Значить, я ніколи нікому не дам команду на якийсь силовий розгін. Але, шановні, ми получимо чесне, ну, дуже негативна реакція словацької сторони. Вони просто ужесточать, і ми будемо мати за що наборолися, на то тут ми зможемо рішити, а далі будемо мати одні проблеми. Значить, я вам, ну, хлопці,
Геннадій Геннадійович.
Ноту я вам зачитав, ну, частину. Остальне навіть не хочу ні собі, ні вам портити.
Геннадій Геннадійович, а можна я задам питання пару колесникам?
Ні собі. Перше, я вважаю, що давайте так. Значить, ви мене можете, це касається митників, прикордонників, вас як учасників дорожнього руху. Ви мене можете уважати особисто, не поважати, посилати, не посилати. Ну, іншої людини, яка уповноважена Кабінетом міністрів і Президентом України на державне управління території Закарпатської області сьогодні немає. Ви згідні з цим?
Так.
Ну так я і тому, і Володя, я з чого починаю?
Ви конструктивною розумною людиною багато чого пройшли.
Володя, не сприймай тут за обіду і не шукайте тут юристів, третіх і десятих. Коли ви прийняли таке рішення, значить, потрібно було, ну хоча б мені позвонити. Я би сказав, хлопці, не робіть цього. Бо це приведе абсолютно до цепної реакції. Тому що сьогодні суспільство настільки електризовано, що вже далі нема. Малейший хтось комусь наступить, вибачте, у автобусі на ногу і буде цілий. Ну подивіться, що якщо раніше хтось йшов, когось толкнув, вибачився, то зараз ти козьол, куди дивишся, значить.
Ну до цього не громадяни привели, а уряд.
Нас добили депутатів Майдану.
Дайте я скажу.
Так,
Дай
Добре, дайте я скажу.
шановні, давайте, ну, давайте давайте,
Геннадій Геннадійович, я питання прямо митникам я скажу. Ця ситуація з перекриттям митниць, вибачаюся, Геннадій, ми до вас з повагою відносимося, але у нас питання до митників.
давайте
Перше перекриття було 2 роки назад, а було із-за того, що опять ви, митники, неправильно трактували закон. Потім ви вибачилися. Зараз знов ви стали інцидентом. І ви нам кажете вихід. Ви самі розкажіть вихід, тому що є люди оштрафовані з постановами.
склали, я так і...
Я вам расскажу.
Значить, ми не, ну, Володя, я, ну, хлопці, дивіться.
Вихід розкажіть нам і все.
Ну, дайте я скажу, ми, кожен вискажеться, абсолютно ми для того і тут зібралися, просто говорю. Мені тут, я де з ким поговорив сьогодні, сказав, що я про них думаю окончательно. Значить, шановні, значить, їхали, їхали, ну, потрібно міняти, ну, Ви знаєте, крім цих, я теж ще раз кажу, от поприходили маса журналістів, ми сказали, хлопці, тут йде відверта розмова, ми не робимо це для піару, ні для чого абсолютно. Треба міняти статтю 95 сроки транзитних перевезень. Встановлення таких транзитних перевезень залежно від виду транспорту.
А що в ній прописано?
Для автомобільного транспорту.
Вона є трактовка повністю закону.
Що-що?
Вона є трактовка закону, людина має виписаний закон весь.
Ну, щас почекай. Ну, май трошки витримку. Для автомобільного транспорту 10 днів, в разі переміщення в зоні діяльності одного митного органу 5 днів. Оскільки Закарпатська митниця є один митний орган і обслуговує всі 19 пунктів пропуску через державний кордон, встановлено 5 днів. Значить, для залізничного транспорту 20 днів, для авіаційного транспорту 5 днів, для морського річкового 20 днів, для трубопроводного 31 доба і так далі, і так далі. Значить, як це убрати? Давайте сядемо і будемо дивитися, тому що ото, що понаписували шановні народні депутати, ви бачили, що з того ми маємо проблему, ви маєте проблему. І тут ще мені додають проблеми з Києва, значить. Що треба було так, треба було сяк, треба було так. Кажу, підіть та й переговоріть з людьми самі. Значить,
Геннадій Геннадійович,
Геннадій Геннадійович, там першим реченням все
я не збираюся.
Ваня, почекай.
убрано.
Що убрано вам?
Ну от прочитайте перше речення. Транзитних
тихо.
Ваня, Ваня,
перевезень.
Будь тихо, секунду.
секунду.
Ну, воно ввезено в режимі транзиту.
Геннадій Геннадійович, будь тихо, секунду, будь тихо.
А для того, щоб було ввезено в режимі транзиту, які документи треба?
Ну, тихо. Ну, от ти
Геннадій Геннадійович,
От працівники митниці нехай скажуть, які
маєш машину.
Іван.
треба документи, щоб було ввезено в режимі транзиту.
Не роби балаган.
я попрошу слово, якщо можна.
Да, прошу.
Хвилинку, дві, я получу.
Я просив, щоб ви прийшли з конкретними пропозиціями.
Ну, конкретно. Дивіться, ви зачитуєте статтю 95 Митного кодексу України, так?
Так.
Строки транзитних перевезень для автомобільного транспорту, для авіаційного і так далі. Давайте спочатку вернемося в самий початок цього, і за чого це все починається. Нас, всіх, хто їздить на таких номерах закордонних, поміщають в режим транзиту.
Митники.
Митники. Не ми, не по нашій заяві.
Це конкретно до них.
Якби є стаття конкретно в Митному кодексі, що громадянин має право заявляти сам митний режим, який бажає помістити товари, транспортні засоби. Ні одна людина, підтвердить, люба людина, всіх, які їздять на тих, не заявляє, що вона хоче заїхати в режимі транзиту. Це дуже важливо. От давайте зараз розділ 5, митні режими, і глава 17, транзит.
Транзит – це митний режим, відповідно до якого, перша стаття 90 статті Митного кодексу, це митний режим, відповідно до якого товари або транспортні засоби комерційного призначення. Розумієте, комерційного. Тут чітко розписано для митників, що тут пише.
Не власного користування, комерційного.
Не особисте користування, а транспортні засоби комерційного призначення. Яким чином наші транспортні засоби превращаються, перетворюються в транспортні засоби комерційного призначення, тому що ми заїжджаємо в режимі транзиту. Яким чином? Далі сам режим транзиту передбачає багато-багато пунктів і документів, які потрібно для того, щоб заїхати в режим транзиту. От з якого чуда митники превращають мою машину в комерційну, а ще потім і в товар. З якого? Откуда вони це беруть? Із 95 статті, так вони посилаються на статтю далі, беремо 381, в якій також написано, що особливості ввезення громадянами транспортних засобів особистого користування. Тобто, давайте определимося, чи то особисте користування, і чи комерційного використання. Це дуже важливо. Я хочу бачити юриста в Україні, який мені докаже, що ця машина комерційного призначення.
Ну, нам не на продаж.
І який мені докаже, що я заїхав в режимі транзит, що вона превращається в товар. Будь ласка, дайте юриста, який може це роз'яснити. Це доводить просто Геннадій Геннадійович одне. Перший раз за своє життя, за 3 роки я достукався до таких високих чинів, що я можу сказати нормальне слово. Ходжу по судах 3 роки, лічно я, таких може одиниць. Маю рішення, що програв, маю рішення, що виграв. Зараз справа в Вищому адмінсуді України. Моя лічно, по цих перевозках. У мене є фірма в Чехії. Я займаюся перевозками. Судився із митницею через те, що їздив півроку і на 20 днів заїжджав, і на 30 днів заїжджав. Митники докажуть, тут є юристи, які зі мною ходили по судах. Розумієте? Так, будь ласка, оприділіться спочатку, чи то транспортні засоби особистого користування, чи то транспортні засоби комерційного. І приміняйте тоді до нас Митний кодекс і статтю 90 Митного кодексу України, в якій чітко написано, просто білим і чорним по білому, що таке транзит. От хто мені може зараз сказати, яким чином я заїхав в режимі транзиту? Я заявляв, будь тихо, не вмішуйся, дай договорити.
Як митник определяє, що це машина
От хто може мені роз'яснити? От тут є перша людина в області по митниці, перша людина від представника президента. Хто ще може мені це роз'яснити? Суди 3 роки мені нічого не дали. От тут справа біля мене.
Ну так ти ж говориш, що судився. Що суди сказали?
Відмовляю.
Суд першої інстанції, пані Гела ходила спочатку на 2 суда, 2 суди програла. Потім почав ходити Микола.
Тем не менее, ви штраф не сплатили і
Так, а ну тихо!
Видите, штраф понятно. Я, кстати, на таможню в червоній рамці.
Тихо!
Кожен раз, як заїжджаю, митники мене 5 хвилин, 7, 10, 3, коли як. Коли не розуміють, що зі мною робити. Затримують, мені роз'ясняють, чого ти не заплатив штраф.
Та я об'ясняю, що справа поки що в суді все тягнеться далеко. Але мова зараз тут не йде конкретно про мій випадок. Мова йде про всіх. І далі, давайте так дивитися вже, якщо вони мені не зможуть об'яснити, чому я попав в режим транзиту, свято, хворий чоловік, поламалася машина, багато непередбачених ситуацій. Я дивлюся, мене будильник зазвонив, я мушу їхати на кордон. Якщо до громадян Європи, світа приміняють Стамбульську конвенцію, вони в'їжджають сюди як білі люди, чим я відрізняюся від них або всі, які тут знаходяться, ви, чим я відрізняюся?
Арсеній Петрович казав, ми Європа.
А їм нічого не треба. Я розумію, що тут якась гілка влади не сама висока, що не можна то рішити, допустимо, грубо говоря, на цьому рівні. Але треба просто прочитати. Закони не такі вже й погані. Але коли буде митник трактувати, кожен митник, який є на лінії, від свого настроєння буде трактувати так чи так, от за того все і появляється. Мені лічно і всім тим людям, які там стоять, надоїло. Надоїло кожних 5 днів ходити і казати.
Перебач,
Получається, все,
Значить,
прочитай, які документи треба
все.
спокійно, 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 спокійно.
для оформлення транзиту, і все. Щоб вони розуміли, що ми
Геннадій
Дивіться,
порушили закон.
Геннадійович, ще одне слово.
послухай, а ну тихо, хлопці, хлопці, а ну тихо.
Одне слово, будь ласка.
А ну, так.
Я їду додому в Україну транзитом.
Так. Так.
Про що говорити далі? Я їду додому транзитом, бо митник мене поміщає в режим транзиту.
Значить,
Но не оформляє при цьому документи. Перечисли, які документи вони не
Ваня,
Не знаю.
оформляють.
Ваня, Ваня, ти маєш машину з пересічним?
Я маю, Геннадій Геннадійович, вона якраз поломана.
Ну, от, рішай з митником.
Рішай з митником.
Вот.
Да, якщо можна почути відповідь.
Значить, послухайте сюди.
Тихо.
Давайте Стамбульську конвенцію. Стамбульська конвенція не про транзит. Стамбульська конвенція називається Конвенція про тимчасове ввезення.
Ввезення. Ми можемо нею повністю свободно користуватися, якщо сядемо і прочитаємо.
Так от іменно. Про що я вам так ні я чітко ще вчора, от коли ми говорили, і от пан Білецький був, я казав: хлопці, давайте ми, нема безвиходних положень.
Спокійно, нічого нам не мішає.
Знаєте, коли безвиходне положення, людина вже йде або там під поїзд кидається, або вішається, або що. Нема безвиходних положень.